Сьогодні на першій шпальті. Гроші поруч. Коли українські компанії зможуть залучати кошти на Варшавській біржі?
Для гарних компаній завжди є гарний час.
Actually, for good company, there is always time.
Зміна епох. Як ресторанний бізнес змінюється разом із країною.
Что должно сделать государство для того, чтобы вот хорошо стало рестораном? То есть государство просто должно перестать быть коршуном.
Настрій покращується. Чому МВФ вважає здешевлення нафти гарною новиною?
Ну і ще одне.
Особливий погляд на економічні події тижня від Майкла Щура. П'ять головних новин цього тижня. Компанія Microsoft зажадала, аби кримські користувачі отримали російські ліцензії на програмне забезпечення. Єврокомісія перерахувала Україні п'ятсот мільйонів євро макрофінансової допомоги. Кабінет міністрів звільнив голову Укрзалізниці Бориса Остапюка. Україна таки поновила імпорт вугілля з Росії. Тариф на газ для промисловості та держустанов виріс на шістнадцять відсотків.
В этом небольшом офисе в центре Киева украинским компаниям предлагают большие возможности. Доступ к сотням миллионов евро и злотых на Варшавской фондовой бирже. До кризиса этим экономическим окном в Европу воспользовались десятки украинских эмитентов. На Варшавской бирже убеждают, что и сегодня это окно полностью не закрыто.
Варшавська біржа є найбільшим торгівельним майданчиком у Центральній та Східній Європі. На ній представлено більш як чотириста п'ятдесят компаній. Їх загальна ринкова вартість перевищує двісті десять мільярдів євро, а добовий об'єм торгів сягає понад п'ятдесят п'ять мільярдів євро. У дві тисячі десятому році біржа відкрила офіс у Києві і почала активно залучати українські компанії до участі у торгах.
На тот момент был ряд преимуществ, которыми, в принципе, пользовались наши украинские компании и бизнесмены. Ну, во-первых, это широкая институциональная база инвесторов, благодаря пенсионной реформе, которую провели поляки. Во-вторых, сами портфельные управляющие, которые находятся в Варшаве или в Польше, они довольно-таки неплохо знакомы с украинским рынком. Ну вот образовался такой канал выхода украинских компаний на, на, фонд, на, на Варшавскую фондовую биржу по, по этим двум причинам.
Від початку роботи київського офісу біржі на цей торгівельний майданчик вийшло понад два десятки емінентів, більше ніж на будь-яку з іноземних бірж. Українські компанії сподобались і польським інвесторам. У Варшаві навіть склали український індекс WIG Ukraine, другий національний індекс після польського.
Мы хотим поблагодарить за доверие всех тех инвесторов, которые поверили в нашу компанию и приобрели наши акции.
Але дуже швидко після кількох гучних скандалів, зокрема банкрутства компаній «Агротон» і «Coal Energy», та через кризу в Україні цікавість до українських компаній стала сходити на нівець. Тільки за останній рік індекс WIG Ukraine впав з більш як п'ятисот до майже двохсот п'ятдесяти пунктів. Дещо розчарувалися у Варшавській біржі і українські бізнесмени.
Если мы говорим про глобальных инвесторов из Азии, из Великобритании, например, там Лондон или Гонконг или Нью-Йорк, они выглядят более перспективно и респектабельно. И в этом смысле, наверное, ну, действительно, Варшавская биржа еще э, надо пройти там какую-то долгую дорогу для того, чтобы подтянуться вот к этим глобальным стандартам.
Та попри скепсис з обох боків, біржа не закрила свій київський офіс і продовжує переконувати українські компанії дивитися у бік Варшави. Що вони там можуть знайти? Сьогодні перша шпальта поцікавилася у президента Варшавської біржі Павела Тамборського.
Uh, what is the image of Ukrainian companies in Warsaw?
Який імідж мають українські компанії у Варшаві?
Let me start with some kind of statement that Ukraine is a country with a huge potential.
Почнемо з того, що Україна – країна з великим потенціалом. Ми говоримо про кількість населення насамперед, а також про розмір країни та розмір її економіки.
Huge potential, and we are talking about number of citizens, size of economy, size of the country. These days, we have twelve companies, twelve Ukrainian companies listed in the Warsaw Stock Exchange.
Сьогодні на Варшавській фондовій біржі продаються акції дванадцяти українських компаній.
There's, of course, a little lower appetite for Ukrainian risk these days.
Звичайно, апетит інвесторів сьогодні по відношенню до них зменшився.
You can see it's actually in, in development of our, in performance of our, uh, of our Ukrainian index.
Це можна побачити на зниженні нашого українського індексу.
This index lost about twenty percent in the last, in the last three months.
За останні три місяці індекс втратив близько двадцяти відсотків.
It says something about lower appetite for Ukraine, Ukrainian risks.
Та я впевнений, що як тільки ситуація стабілізується, апетит по відношенню до українських компаній повернеться.
Um, this appetite will come back.
What kind of companies uh, people are uh, looking forward to see in uh, Warsaw?
А які компанії інвестори хотіли б бачити у Варшаві?
Перш за все ті, що зростають, зокрема ті, що ростуть швидко.
First of all, growing companies, yeah, so that's growing companies with agro. So people understand how agro business is organized in Ukraine, how it works, and people understand, you know, all, you know, risks related to and upside potential related to this type of business.
Сьогодні більшість українських компаній, представлених на Варшавській біржі, аграрні. Інвестори розуміють, як вони працюють і з якими ризиками вони зустрічаються в Україні. Та інвестори шукають компанії, які мають комбінацію якості, прозорості та потенціалу для росту.
Some kind of, you know, combination of good quality, transparency, um, uh, transparency and growth, and growth, and growth could be offered by almost all, all sectors.
І це можуть бути компанії з будь-якого сектору.
What are the advantages for Ukrainian companies in Warsaw?
У чому полягають переваги Варшавської біржі для українських компаній порівняно з іншими, наприклад, Франкфуртською або Лондонською біржами?
Why should they consider Warsaw but not uh, Frankfurt or London, for example?
Okay. Actually, there are a few reasons for that.
Для цього є декілька причин.
Yeah.
У Варшаві найбільша біржа у Центральній та Східній Європі.
First of all, Warsaw is the biggest uh, stock exchange in Central and Eastern Europe these days.
Тут ми говоримо не лише про ринкову капіталізацію та оцінку компаній, але й про об'єм торгів.
When we are talking about, you know, market cap, so valuation of the companies listed in Warsaw, but also when we are talking about volumes, daily volumes traded on, on our floor.
Інша причина полягає у тому, що ми прийняли рішення спеціалізуватися на Україні. Тому у Польщі є банкіри та аналітики, які розуміють, як робити бізнес в Україні.
So this is the first good reason. Ukraine, who understand Ukrainian companies, who understand, you know, the way in which you do business in Ukraine.
Тобто вони розуміються і на нашому, так би мовити, напівлегальному бізнесі?
So they all understand our uh, uh, half legal business too, right?
Yes, but I think that this is about the knowledge and understanding in the end, yeah?
Так, але врешті-решт головне полягає у тому, щоб знати і розуміти, що відбувається насправді.
So because they have to inform their clients, I mean investors, yeah? So I think that, you know, because of experience, because of, of us having already an Ukrainian listed, of Ukrainian companies listed in Warsaw, there is knowledge and understanding actually, yeah, and experience.
Вони зобов'язані добре проінформувати своїх клієнтів, інвесторів. Завдяки тим українським компаніям, що вже представлені на біржі, в них є ці розуміння і досвід.
So you are specialized on Ukrainian business.
Ви спеціалізуєтеся на українських компаніях і ви розумієте деякі труднощі, з якими люди можуть тут зіткнутися.
Uh, you would uh, understand some of the issues people may face here because
Probably better than, better than, than people, than in, for example, in London or Frankfurt.
І, можливо, навіть краще, ніж спеціалісти, наприклад, з Франкфурта. Крім того, у Варшаві представлена більшість європейських інвесторів, які могли би зацікавитися інвестиціями в українські компанії.
In Warsaw, in Warsaw, we have uh, active uh, all Polish capital as well. You know, in the recent, in the recent years, we, we in Poland, we were able actually to develop uh, quite nice pool of local capital, you know, uh, located in pension funds.
Плюс польський капітал. За останні роки ми змогли залучити достатньо велику кількість польських інвесторів, зокрема пенсійних фондів.
what is the amount, uh, approximate amount that is available?
Про який розмір капіталу у Польщі йде мова?
Actually, talking just about, uh, about Polish assets, we are talking about something like hundred forty milliard billion Polish zlotys.
Якщо говорити тільки про польський капітал, це приблизно сто сорок мільярдів польських злотих. На долю польських інвесторів нині припадає більш як тридцять п'ять відсотків добового об'єму торгів, ще п'ятдесят відсотків – це капітал міжнародних інвесторів.
Yeah? And uh, you know, Polish investors are these days for thirty-five percent of turn, their daily turnover, fifty percent of originated by international investors.
But when would be uh, the best time to do that?
Коли слід інвестувати на біржі, адже очевидно, що наразі не найліпші часи.
When will be the good time?
Чесно кажучи, для добрих компаній час завжди добрий.
Actually, for good company, there is always time, of course, on
But they
Але ж вони
capital market.
can't raise much now because the index is coming down.
не зможуть залучити багато коштів, тому що індекс зараз падає.
Of course, but here we are talking about the valuation, actually.
Звісно ж, але тут ми говоримо про оцінку, і гарні компанії завжди знайдуть покупців.
Good company will find buyers anytime. However, of course, today is not the perfect, perfect timing.
Так, зараз погана політична ситуація в Україні.
Yeah? So uh, uh, when situation, when political, and then, uh, then will be, you know, for sure good time to reconsider, to think about potential transaction in international market.
Та коли вона стабілізується, я вважаю, що апетит до українських компаній зросте. І тоді вони знову зможуть спробувати власні сили на міжнародному ринку.
What are the uh, pitfalls uh, business should avoid?
Яких небезпек при цьому має уникати бізнес?
You know, we, we know some good examples of companies uh, listed on Warsaw.
Адже є гарні приклади розміщення акцій українських компаній на Варшавській біржі, а є й не дуже.
What they did wrong in uh, going to Warsaw?
Яких помилок слід уникати?
Первинне розміщення акцій на біржі – це лише початок подорожі по ринку капіталів.
Offer is just the beginning, the beginning of the beginning of, you know, journey, which is, you know, the existence on, on the capital market.
Після цього ви просто зобов'язані підтримувати стосунки і спілкуватися з вашими інвесторами.
You have to communicate with your investors, with your shareholders. I think that there is, there is some room, room for improvement here.
Я думаю, що тут компаніям є що покращувати. Інвестори мають отримувати інформацію від вас, навіть коли справи йдуть кепсько.
Even in the bad time, investors should get information from you.
Та деякі проблеми виникають через складну законодавчу структуру компаній.
Complicated legal structures. Usually, you know, Ukrainian businesses are, are listed via financial vehicles located in Cyprus or Netherlands.
Зазвичай українські фірми зареєстровані через незрозумілі компанії на Кіпрі або у Нідерландах. Це ще один елемент, який українські компанії могли би покращити.
So this is another element which could be, which could be, which could be improved.
Далі на першій шпальті. Зміна епох. Як ресторанний бізнес змінюється разом із країною.
Что должно сделать государство для того, чтобы вот хорошо стало рестораном? То есть государство просто должно перестать быть коршуном.
Настрій покращується. Чому МВФ вважає здешевлення нафти гарною новиною?
Ну і ще одне.
Особливий погляд на економічні події тижня від Майкла Щура.
До событий на Евромайдане здесь находился один из самых дорогих киевских ресторанов «Эгоист». Любили здесь бывать прокуроры, чиновники, судьи, олигархи. Бывал здесь и Виктор Янукович, и даже его друг Владимир Путин. Однако сейчас, как мы видим, ресторан закрыт. Война на Востоке и смена элит привела к одной из самых масштабных трансформаций ресторанного бизнеса за всю историю Украины. Рынок покидают дорогие, роскошные заведения, которые были популярны у прошлых элит. На их место приходят современные демократичные рестораны.
Уже ушло то время, когда можно было бы просто срубить денег, ну так прямо говоря. Наконец-то начинают думать о том, что такое и кто такой гость, почему он приходит, почему он должен прийти именно к вам, и придумывать не место и ждать, когда же все гости придут, а придумывать саму концепцию.
Згідно даних компанії «Ресторанний консалтинг», українці витратили у першому півріччі на ресторани один мільярд двісті сімдесят мільйонів доларів, тобто на тридцять п'ять відсотків менше, ніж за аналогічний період минулого року. Суха статистика свідчить, що за цей час закрилося двісті двадцять шість ресторанів, а відкрився лише п'ятдесят один. За даними журналу «Новое время», закрилися у першу чергу респектабельні заклади, які обслуговували минулу владу. Наприклад, ресторан «Meat and Fish», який розташовувався прямо навпроти офісу партії регіонів у Києві. Натомість почали з'являтися більш демократичні заклади для відвідування публіки різного гатунку.
Той конкуренции э, в том понимании, как, э, как, как она есть, там, например, в Лондоне, там, например, в каких-то других европейских столицах, в нашей стране, к счастью, ее нет. Поэтому э, здесь рынок только-только начинается, здесь полно места для новых концепций, для новых идей, для новых трендов.
Будущее не за лакшери-сегментом, а, скажем, за недорогими заведениями, но которые выдержат э, вот те три составляющие, очень важные на сегодняшний день. Это качество еды, цена и сервис.
Украинский ресторанный бизнес переживает определенную трансформацию. С рынка уходят некоторые заведения довольно такие пафосные и дорогие. На их место приходит более демократичный, но креативный формат. Как эти изменения можете прокомментировать вы?
Ну, я вообще, скажем, рад, что пафосного формата становится меньше, а человеческого становится больше, потому что пафосный во многом связан с э, ну, с такой нишей, да, потребительской, которая деньги никогда не считала, потому что она их никогда не зарабатывала, ибо деньги приносили, <laughs> заносили в кабинет. То есть тут можно уйти, да, в разговор о коррупции и так далее. Вот потому нормальный человеческий ресторан – это то, чем и должен жить город. Я аплодировать закрытием ресторанов бы не стал, но тем не менее, то есть смещение в, так сказать, в сторону нормального человеческого, так сказать, образа жизни – это абсолютно, так сказать, мне кажется, ну, такая важная тенденция.
Насколько на сегодня насыщен ресторанный рынок, насколько есть, в принципе, место для того, чтобы выходили новые рестораны и он продолжал свой рост?
На мой взгляд, ресторанный рынок никогда не, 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 ну, то есть нельзя будет считать насыщенным вполне, вот, чтобы больше, так сказать, рестораны новые не выходили. То есть в Нью-Йорке открываются ежедневно рестораны, я уверен. Вот, и в Париже, и в Лондоне. Вот, а уж там о насыщенности точно, так сказать, никто говорить не станет. То есть нормально, так сказать, жизнь предполагает появление новых и, в общем, и уход старых. Хотя наверняка есть классические рестораны, которые могут работать многие годы, но, например, там более экспериментальные форматы, они, конечно, в большей степени подвержены этим, так сказать, перипетиям рыночным. Но в целом я уверен, что еще открываться и открываться.
Можно ли говорить о том, что Украина со временем трансформируется в страну, где, как и в Европе, там большинство людей будут обедать или ужинать в ресторане, и это приведет к какому-то взрывному спросу?
Безусловно, в рестораны будут ходить больше, если говорить особенно о городской среде. Тогда, когда рестораны станут в целом доступнее. Вот. А когда рестораны станут доступнее, когда <laughs> в целом будет легче бизнесу. То есть, когда будет больше выбор, скажем, там, возможностей для того, чтобы снять помещение, которое стоит разумных денег. Вот. Когда налоговое давление будет меньшим, когда регуляторные всякие аспекты будут, так сказать, уйдут.
Кстати, как повлиял на ваш бизнес, вообще как повлиял на ресторанный бизнес в Киеве и в Украине девальвация гривны?
Безусловно, дурно повлиял, потому что, ну, по крайней мере, для тех ресторанов, которые хоть, хоть как-то зависимы от импорта, то есть однозначно повлияла, так сказать, очень плохо эта ситуация, потому что, да, и снизила маржу, и ограничила, так сказать, выбор в части поставок, потому что многие импортеры закрылись, потому как, ну, то есть просто фактически схлопнулся у них бизнес, потому что, ну вот представьте себе, если в два раза выросла стоимость того или иного компонента, то есть вы не можете в два раза увеличить стоимость блюда, которое вы продаете, потому что у посетителей ресторанов в два раза не выросли доходы гривневые, ну и, <laughs> да, равно и долларовые.
Снизила маржу.
Вот, и, соответственно, так сказать, брать на себя вот нужно, да, эту, так сказать, эту дельту, вот демпфировать эту ситуацию. Так сказать, кому? Ресторанам и поставщикам. Там можем <laughs> долго говорить о ресторанных всяких, так сказать, э, ну, вот, аспектах экономических, но то есть мы, по крайней мере, пытаемся, я со своей стороны, вот всегда перевести этот диалог вот в практическую сторону. То есть если э, мы говорим о, о том, что с гривной вот такие, так сказать, непростые дела, значит, мы должны брать на себя действительно. То есть ответственные поставщики, ответственные рестораны берут на себя вот эту, так сказать, эту, это, это бремя, так сказать, обесценивания национальной валюты с тем, чтобы для гостей оно прошло, так сказать, минимально замеченным.
То есть мы, так сказать, да, за счет своей маржи, за счет своих, так сказать, наценок пытаемся сделать так, чтобы, так сказать, цены выросли, ну, безусловно, непропорционально тому, как, так сказать, как, как упала гривна.
В чем секрет вот этой магии своего рода, ресторана успешного и такого, которым, который хочется прийти еще и еще? Какие составляющие?
Я вам благодарен за ваш вопрос, потому что, э, <laughs> потому что ответ на него очень прост. Вот, это ответ в одном слове заключается. Любовь. То есть нужно любить просто своего гостя.
То, что касается среднего бизнеса, а рестораны все-таки относятся в основном к среднему бизнесу, что должно сделать на сегодня правительство новое для того, чтобы улучшить работу и условия работы для него, для того, чтобы он смог нормально развиваться?
Э, говорить о том, ну вот, что должно сделать государство для того, чтобы вот хорошо стало рестораном. То есть <laughs> государство просто пере-, должно перестать быть коршуном. Коршуном, который вот, вот, так сказать, вот так висит над бизнесом. Государство должно помочь бизнесу вывести страну из кризиса, потому что не государство выведет страну из кризиса. Государство может просто, так сказать, умерить вот этот свой регуляторный пыл, вот, и, так сказать, и желание контролировать все и вся. А фактически, так сказать, сказать, ребята, давайте, вот мы, скажите нам, как вам помочь.
Директор-розпорядник Міжнародного валютного фонду Крістін Лагард вважає падіння цін на нафту позитивним явищем для світової економіки в цілому, пише російська служба бі бі сі. Будуть як переможці, так і переможені, але в чистому вигляді це хороша новина для світової економіки, зазначила Лагард на діловому саміті у Вашингтоні. Сайт «Дзеркало тижня», другого грудня дві тисячі чотирнадцятого року.
Кристин Лагард буквально недавно заявила о том, что дешевая нефть – это хорошая новость практически для всего мира, для некоторых плохая. Так вот, что ж хорошего, по вашему мнению, в том, что нефть сейчас обвалилась?
Финансисты это прекрасно знают, что стоимость нефти главным фактором является даже не квоты на нефть, а является э, политика Федеральной резервной системы. Это в первую очередь ставки, учетные ставки, а также уровень монетизации. Потому что чем больше денег, тем дешевле доллар и, естественно, дороже нефть.
Не финансисты, а люди, ну, может быть, немножко далекие от финансов, они обычно склонны связывать это с тем, что в мире происходит, ну, противостояние России и Украины и, в принципе, России и Соединенных Штатов. Вот как это связано с нефтью или нет?
Ну, это один из факторов, однако, на мой взгляд, далеко не первый.
Ну, давайте, смотрите, противостояние между там, Украиной и Россией, глобальная угроза Третьей мировой могла бы только стать толчком для роста цен на нефть изначально.
Почему?
Потому что любое противостояние – это риски. Любые риски, в том числе риски большого конфликта военного, вели бы к повышению цены на нефть.
Что транслируется здесь в качестве вот возможной причины, это то, что Саудовская Аравия договорились с Соединенными Штатами э, замочить Россию, как это сделано было в восемьдесят пятом году во время Афганистана.
А насколько вот это бьет по России?
Сами по себе падение цен на нефть, это не было бы проблемой такой большой. И на самом деле, если мы посмотрим ретроспективно, мы привыкли сто долларов за, дол- за баррель. Да на самом деле сто долларов за баррель – это история последних лет пяти. Даже в тучный шестой-седьмой год нефть стоила там шестьдесят восемь долларов за баррель и только вылетела к ста сорока накануне банкротства Lehman Brothers и кризиса как такового, когда все пузыри надулись. Но просто когда мы говорим о России, тут же идеальный шторм, потому что помимо того, что у нас идет падение цены на нефть, а бюджет действительно сильно зависит от цен на нефть. Есть же еще и санкции, которые закрывают доступ к западному рынку капитала и бьют с другой стороны. В итоге действительно сейчас, например, говорить о том, что в России там будет завтра дефолт или экономический коллапс завтра, нет, невозможно. Но на протяжении года мы видим, что у них могут истощиться резервы, и эффект кумулятивный от всех вот этих вот ударов, он будет гораздо сильнее, и даже его рассчитать трудно.
Хорошо, но а для Украины вот такая ситуация, она более выгодна или, или, или не очень? Украина почувствует э, снижение цен на нефть на, на своей экономике, может быть, у нас начнется рост?
Я бы сказал так, что для Украины это, безусловно, позитивный сигнал, потому что необходимо будет меньше отдавать валюты на оплату импорта, которой и так нету. Потому вы знаете, что Украина на восемьдесят пять процентов сегодня зависит от импорта нефтепродуктов и где-то на пятьдесят процентов зависит от импорта природного газа. Это, конечно, это позитивно повлияет на валютные резервы страны.
В целом мировой экономике и для гармонично развивающихся стран это в любом случае позитивный сигнал. В Украине сигналы будут смешанные, но в целом, учитывая, насколько мы сейчас упали, и у нас есть внутренние силы для роста, даже не экспорт и так далее, наверное, в целом это для нас хорошо, потому что нам нужны инвестиции, нам нужны дешевые деньги, которые более вероятно появятся, когда мировая экономика чувствует себя гораздо лучше.
Особливий погляд на економічні події тижня від Майкла Щура.
А зараз під гудіння трансформаторної підстанції ми почнемо огляд економічних новин за останні сім днів для програми «Перша шпальта». Яресько, Квіташвілі, Абромавічус. Три нових міністра іноземців, які будуть керувати міністерствами фінансів, охорони здоров'я і економіки. Не дивно, що у нас біля фінансів посадили іноземців. Європа ніяк не може повірити у існування української аномалії. Гроші можуть зникати просто так. Саме тому вони і посадили іноземців, аби перевірити ту аномалію. Мало хто знає про те, що їх послали перевірити ще дві українські аномалії. Перша. У міністрів нізвідки можуть з'являти дорогі автомобілі і дорогі будинки.
І друга. Діти міністрів раптово можуть з'являти у дорогих приватних школах. Успіхів вам, шановні іноземні міністри! І будьте обережні, бо ті аномалії можуть і на вас вплинути. Міжнародні авіалінії України анонсували, що у них буде свій власний лоукост. Це означає, що ми тепер можемо не переживати від того, що Wizz Air йде з України. У нас буде свій власний лоукост. Юху! У літаках МАУ продавали каву за один євро, а у літаках лоукоста МАУ можна буде за один євро самому собі зробити каву у свій стаканчик і зі свого чайника. Цікаво, що ідея лоукосту у МАУ з'явилася після того, як у мережі з'явилося ось це відео.
Мы друзья, перелетные птицы.
У мене є ще кілька ідей для нового лоукостера. Давайте пасажирам за гроші порулити літаком.
Я сейчас сяду за руль, а ты вылетишь отсюда!
А коли пасажири налітають достатньо годин, ви зможете відмовитися від пілотів. А поки що най передають гроші по салону.
За проезд передаем там.
Ви зможете зекономити на касах і назвіть лоукост ЖМАУ. В Україні почалося відключення електроенергії. Пояснення пана міністра електроенергетики таке. Ой, а що сі стало? Пане Продан, доброго вечора, то є Майкл. Тобто який Майкл? Я вам передавав на минулім тижні костюм лося з Канади. Так, так, так. Міряли? Підійшов? Слухайте, у нас тут світло вимикають. Що у вас там всі відбуває? Енергоблоки на ремонті? Пане міністре, а ви більше нічого не придумали іншого, як ремонтувати енергоблоки серед зими? А Рівенська АЕС? А. Економите? Юра, а ми можемо замість шести ліхтарів світити двома тільки?
Можем.
Пане Продан, можемо двома світити? Так? Ну то вмикайте. Що-що? Як лось каже? Ну, десь так. Му! Ага, ага. Ну, щасливо, добре. Умикай. Це були усі новини на цей тиждень від Майкла Щура. Просто з-під трансформаторної будки. Спеціально для першої шпальти.